Вітаю, друзі! Хочу в цьому ролику відповісти на ваші питання, які ви пишете в коментарях, так як питань досить багато, я не встигаю їх індивідуально відповідати. Ну, можливо, колись відповім, як буде час. Але на даний момент я вирішив таку рубрику зробити, а іменно вам онлайн відповідати на ваші питання. Вам буде корисно знати цю відповідь, яку ви написали, і буде корисно тим людям, які схоже питання, але він якимось чином не написав коментар, чи думав, що не буде відповіді, і таке інше. І так, погнали. Заходимо в наші коментарі. І перший коментар. Срок карты до 2025 года. Ее заблокировал уже в 2023 году. Что делать теперь? Человек находится на оккупированной территории. Ну, що я можу сказати по цьому питанню? Тимчасово окупована територія таке складне питання, і я просто на нього не можу відповісти як фахівець, тому що я не є фахівцем банку чи пенсійного фонду. І тому тут треба писати в банк на почту. Почта працює навіть і на окупованих територіях. Це по-перше, недавно Ощадбанк ввів, що можна через Viber писати їм питання. А Viber можна з будь-якої точки світу. Головне, щоб був інтернет. Тобто спробуйте через Viber написати. Зайдіть на сайт, і там є чат-бот Viber, напишіть і зателефонуйте, і взнаєте. Ну, тільки так я бачу цю ситуацію. Так, далі. Чи треба проходити ідентифікацію? Дякую, успокоїли. Ну так, да, дійсно, шум підняли, а насправді це касається тільки тих людей, які були ВПО до 2022 року. Ну, принаймні так нам говорить уряд. Далі. А я вам не дякую за корисну інформацію, бо вона тільки для тих добра та корисна, хто має комп'ютер або ж айфони. Дуже недобре, що ввели ці електронні відносини людини з пенсійним фондом, і це дуже незручно для людей, які похилого віку, які не вміють користуватись комп'ютером або телефонами, або навіть їх не мають. Як бути таким людям? Бо в пенсійних фондах навіть такого фахівця немає, який би допоміг таким людям зареєструватись на порталі, зайти в кабінет і так далі. Ну, зрозуміло, це питання, звісно, треба піднімати. Я теж на нього, я це не видумував. Я такий самий громадянин, як і ви. Сподіваюся, що дослухається держава і якось будуть вирішувати це питання. Так, законопроект 9453. Забрати пенсії – це ганьба владі, влада робить війну і так далі. Ну, будемо сподіватися, що люди, які цим займаються, побачать і будуть вирішувати це питання. Я не можу на це питання вам відповісти. Понімаю, це крик душі, але я не маю на нього відповіді.
Так, далі. Дякую. Якщо не важко, підскажіть, де на порталі ПФУ можна подивитись підтвердження, відмітка про те, що ідентифікація пройдена. Ну, це треба заходити на портал. Зайшли на портал, і там є тільки через комп'ютер краще, або через комп'ютерну версію, через портал, тому що в додатки може не бути. Там є мої повідомлення. І там буде написано, що ви пройшли ідентифікацію через Дію. А все ж таки краще перетелефонувати або списати з пенсійним фондом і уточнити це питання, чи пройшли ідентифікацію, чи не пройшли. Так, доброго ранку, дуже вдячний вам, таким людям, як ви, хто допомагає пенсіонерам в такий скрутний час. Скажіть, будь ласка, а якщо я заходив в ПФУ через мобільний додаток за допомогою Дія підпис на телефоні, це буде рахуватися як ідентифікація? В чому різниця через комп'ютер чи через телефон? Різниці ніякої немає, що додаток, що портал — це офіційні сайти, так що різниці ніякої немає. Головне, щоб ви зайшли через Дію підпис. Так, далі, дякую, все получилось. Угу. Далі йде. Я проходила по загранпаспорту, очень долго все было. В конечном итоге мне написали: «Вы впоролись». Что это может значить? Я прошла или нет? Спасибо. Ну, по загранпаспорту це мається на увазі, що ви в Дію зайшли, зробили Дію підпис. А чи зайшли ви в пенсійний фонд чи ні? Через QR-код чи без коду, я ж не знаю. Тут головне, щоб ви війшли в пенсійний фонд, на сайт пенсійного фонду. Так, далі. Дуже дякую. Мені за 60 років, отримав дві контузії на війні, інвалід першої групи. З мізками все гаразд, великий сканворд розгадую без помилок за 17 хвилин, але проблеми з особистим кабінетом. Всілякі електронні послуги доведуть мене до нервового зриву, і я забуду, як мене звати. Да, дійсно, не всі сайти досконалі, це по-перше. А по-друге, любий сайт, який людина створює, людина чи держава, чи установа, він все одно йде під загальні правила Google, наприклад, понімаєте, як создаються сайти. Ну, що я можу допомогти? Це щоб я бачив, як ви це робите, тоді б я мог би сказати, що там ви допустили помилку. А так просто наугад я не можу вам сказати, де іменно ви допустили помилку. Тому що в газмережі, да, дійсно, проблеми з ним, з входом ну, на сайт газмереж. І ще мог би порадити вам, можливо, в когось є з ваших знайомих сайт газмереж, хай вас додасть до свого кабінету, в свій кабінет додасть ваш особовий рахунок і буде бачити всі ваші розрахунки. Можна, в принципі, і так зробити, якщо є такі знайомі, там, можливо, діти там, чи онуки. От. Так, далі. Якщо не активний номер телефону, на який приходить смс, по-іншому можливо отримати карту Digital? Ну, Я думаю, що ні. Треба, скоріш всього, треба буде фінансовий номер телефону. Восстановіть його або зробіть другий через Приват24, ну, новий фінансовий номер, і тоді вже створюйте карту. В банку ж є, коли ви заходите на сайт, там є чат, пишіть, зв'язуйтесь з спеціалістом, і хай він або форму скине восстановлення номера, або по-іншому якось вирішить це питання. Дальше. Если нет связи на финансовый телефон, то ничего не приходит. Требуется подтверждение СМС. Да, дійсно є така проблема, що не приходить через СМС. Ну, знову ж таки, значить, треба писати, заходити на сайт Приватбанку і писати в чаті, зв'язатися з спеціалістом, і хай вам розповість, що треба вам робити, які дії. Коли ви заходите, просто ви зайшли на сайт Привату, да, чи в телефоні, чи в комп'ютері, ось є значок чату, бачите, натискаєте і пишете в Приватбанк ну, ваше питання. І вже чекайте відповіді від них. Так, далі. У всіх є ідентифікаційний код. Як через нього зайти в ПФУ? Через нього не можна зайти в ПФУ. Тут може, вірніше можна, але це тоді, коли ви фізично прийшли в пенсійний фонд, отримали спеціальний код, і потім за допомогою того коду ви можете заходити в пенсійний без авторизації. У всіх інших випадках треба заходити або через Дію, або через електронний ключ, або через Банк ID. Так, для тех, кто на ВОТ, нужна регистрация ВП, иначе даже не регистрируют для видеоидентификации. Замкнутый круг. Ну, зрозуміло, я розумію вашу проблему, але я не знаю на неї відповіді. Если закончился срок действия карточки, а ты за кордоном, что делать? Поясните. Ну, якщо закінчить, якщо це Ощадбанк, то вони кажуть, що з 1 квітня вони карту заблокують, якщо вийде в неї срок. Наприклад, в Приваті вони продлили ще на 2 роки. А побачимо, що буде з 1 квітня, продлять вони чи не продлять ощадовські карти. Ну, а якщо вийшов срок, якщо вони все ж таки анулюють карту, то треба тільки віртуально робити або через довірених осіб, хто в Україні, щоб вам зробили карту, щоб пішли в Ощад і зробили карту. Ну, тільки так я бачу такий вихід. Так, доброго дня, пане Віктор. Ви так все доступно розказуєте, але не виходить. Все покроково, йду по вашій інструкції, але не виходить. Що я роблю не так? Ну, дивіться, це, скоріш всього, я тут навіть в цьому ролику і говорю про особистий кабінет, що іменно через додаток Важко заходити. Ну, важко, сайт постійно глючить, додаток глючить постійно. Наприклад, я заходжу з третьої, четвертої спроби, буває, з п'ятої спроби заходжу. Тобто я порекомендував вам зайти через сайт. Через сайт можете як через ноутбук, так і через телефон. Просто не додаток заходите, а просто заходите в Google, да? В Google зайшли і пишете "Пенсійний фонд України". Написали. От, так само і на телефоні воно буде. Не ось сайт, входите на нього. По сайту набагато швидше зайдете, ніж через додаток. Але теж іноді буває, що сайт підвисає. Так, далі. Скажіть, будь ласка, якщо карта до 2026 року? Ну, якщо 26-го, значить, по ідеї, вона робоча карта. Що я можу сказати? Здравствуйте. Вы входите в личный кабинет пенсионного фонда Приватбанку, и там требует номер телефона. А я, когда вхожу по Ощадбанку, требует номер карточки. Но карточка просрочена и закрыта. Подскажите, как быть? Ну, у мене просто Ощаду немає. На мій погляд, треба зв'язуватися з пенсійним фондом і встановлювати карту або віртуально зробити карту. Тільки такий я виход бачу, якщо ви за кордоном. Якщо ні, то прийдіть у відділення і зробіть карточку. В крупных городах в ощадбанках одни аферисты. Ну, я не експерт в цьому, я не перевіряв. Полный бред. Продлите карты во время военных действий. Хотите и без того уменьшить население Украины. Вместо поддержки пенсионеров им желают побыстрее отправиться на погост. Ну, це не до мене питання, я розділяю вашу думку. Будемо сподіватися, що до цього прислухаються власть имущие, якщо прочитають цей коментар. Так, далі, дальше. Большое спасибо за четкое и ясное объяснение. Все получилось. Респект автору. Ну, дякую, що подивилися і у вас все вийшло. Добрий день. А чи потрібно вводити номер особистого рахунку постачальника послуг чи свій? Ну, я зараз не знаю, як воно вводиться. Це просто відео вже старе, ще 22-23 року. Ну, мені краще, щоб це звернутися в пенсійний фонд через почту чи через телефон і уточнити. Я ж не спеціаліст в цьому, вони вже вам точно підскажуть. А смс-ки можна приймати? Ну, тут, розумієте, відео йде, що можна через Viber це робити. Ну, тут не смс, ви телефонуєте і можете вийти на спеціаліста. Ну, спочатку ви виходите на робота, а потім через робота виходите на спеціаліста, якщо вам потрібні якісь відповіді на питання. Так, дякую за відео, все зрозуміло. Дякую вам за те, що ви переглянули, у вас все вийшло.
У меня после нажатия кнопки чистая страница без названий банков. Как такое может быть? Ну, скоріше всього, десь заглючило, якийсь баг. Спробуйте зробити через сайт. Тобто можна на телефоні зайти через сайт, зайшли в Google, я вже показував. В Google зайшли, така буде інтерфейс буде. І спробуйте зайти отак, а не через додаток. Це на телефоні теж можна зробити. Далі. Добрий день. Не могли бы вы создать ролик о том, как можно на портале ПФУ подать ходатайство о пересчете пенсии, социальной инвалидности по зрению, заранее благодарю. Ну, дивіться, якщо ви в пенсійний фонд зайшли, ви коли зайдете в свій пенсійний фонд, зліва в цьому меню буде написано "перерахунок пенсії" чи щось таке. І ви вже слідкуєте підказками, робите це. Я не можу це показати, тому що я не являюсь пенсіонером, і в мене ця функція просто недоступна. І тому я не можу вам фізично це наглядно це показати. Так, дякую, все вийшло. Пояснення коротке, зрозуміло. Дякую, що продивились. Випадково не знаєте, як зайти в кабінет на окупованій території, якщо нема рахунку в банку? Ну, здається, ніяк ви не зайдете. Тільки треба писати на почту в ПФУ і вже ждати офіційної відповіді. Тільки таку я бачу відповідь. Так, далі дуже дякую. Дякую вам. Дякую. А якщо зареєстрований і все одно кожен вхід треба проходити через підтвердження? Да, дійсно, кожен раз, коли ви заходите, треба постійно, щоб ви проходили авторизацію. Це дійсно так, від цього нікуди не дінеся. Підкажіть, будь ласка, у мене заблокований аккаунт Приват24 через неправильний пароль, хоча я його не вводив. Може, випадково в кишені понатискалось, як розблокувати аккаунт? Ну, по-перше, треба зателефонувати. Ви заходите, коли ви заходите в Приват24, увійти, натискаєте "Увійти". І коли ви будете входити, по ідеї вам з банка повинні зателефонувати і вже автовідповідач вам скаже, що робити, чи відновити рахунок, чи і так далі. Тож ви ж дивіться на відповідь, ви ж слухайте, яку буде відповідь давати вам автовідповідач. І слідкуйте за підсказками цього автовідповідача. Так, далі спасибо за ценну інформацію. Будь ласка, дякую, дякую, дякую вам, що продивились. Да, конечно, не надо ничего. Скачал, отредактировал, прибавил себе 10-20 лет стажа, распечатал в любой пенсионный фонд, вам насчитают по этой Филькиной грамоте пенсию, красота. Та ні, так воно не працює.
Так, щиро дякую вам, вы очень помогли. Успіхів вам. Дякую вам теж успіхів. Для кого эта волокита сделана? Старые древние старушки имеют в руках только кнопочные телефоны, и как им всем этим компьютерный интернет заморочки решать? Ну, це не до мене питання. Дякую, що, звичайно, написали. Я поважаю ваші возмущення, можливо, хтось і дослухається до цього. Далі, підкажіть, будь ласка, як встановити програму Кабінет пенсійного фонду на мобільний телефон Nokia 1120? Ну, мені здається, ніяк, навіть якщо ви і установите його додаток, то він не буде відкриватися. Ну, не вистачає в нього ресурсів цього телефона, щоб відкрити додаток. Спробувати через сайт зайти на Nokia, ну, не знаю, вийде чи не вийде, це ж інтернет слабий, ну, мені кажеться, навіть якщо ви зайдете, то ви там не зможете нічого робити. Не дасть, не вистачає пам'яті цього телефону і ресурсів. У мене є валютна виплатна карта. Ніяк не можу переказати на валютну карту моїй невісті кошти з Австрії, допоможіть. Ну, дивіться, якщо у вас є валютна карта, приватовська, да, наприклад, то на валютну карту українську ви не зможете перевести. Треба тільки на гривню карту переводити. Чому? Тому що з 22 року діє тимчасова заборона на покупку валюти. Це вважається покупка валюти, коли ви валюту переводите на валютну карту. Якщо на гривню, то воно автоматично буде конвертуватись в гривні, і вашій невісті прийдуть ці гроші. А якщо ви хочете, щоб іменно долари прийшли, да, валюта, значить, треба переводити не з приватовської карти, а з міжнародної, тобто з австрійської в даний момент. Якщо ви в Австрії знаходитесь, тоді да. Або там, наприклад, через Western Union, там, чи інші платіжі, RIA, чи інші платіжні системи, тоді да, дійсно вашій невісті прийдуть кошти іменно в валюті, ту, яку ви будете пересилати. Так, людині 93 роки, яка ідентифікація? Ну, не до мене питання. У мене мама 80 років лежить, ничего не соображает. Сказали, что я дочь могу ответить на их вопросы, показать ее на видео. Кошмар. Ну, бачите, такі реалії, що ми зробимо. А що робити, якщо немає зв'язку? Ну, я вже говорив, заходите в Приватбанк, тут є значок чату, натискаєте на нього і пишете питання спеціалісту, і хай вже розповість, як це зробити. Тільки так я бачу, це можна зробити. Так, далі. А чого автор не говорить, що для цього треба не тільки телефон, а ще й ноутбук? Ні, дивіться, можна і через телефон, і через ноутбук.
Не обов'язково, можна або так, або так зайти. Навіть телефон можна з телефону і не тільки через додаток, а й через сайт. Просто заходите в Google з телефона, набираєте пенсійний фонд, і вам відкриється пенсійний фонд, і заходьте. Так, маме 92 года. Ежемесячно переводим пенсию в Украину. В июле 23 года обновляли карточку в Ощад 24. Нужно подтверждать сейчас, мы в оккупации. Ну, знову ж таки, зверніться в Ощадбанк. Я вже говорив, що через чат можна звернутися зараз через Viber, тобто навіть з окупованої території можете спокійно зв'язатись з Ощадбанком. Так, клас, дякую за відео, дякую, що подивилися. У меня не открывается сайт, черный экран после нажатия. Ну, я вже вище відповідав, що спробуйте зайти через сайт, а не через додаток. Так, скажіть, будь ласка, як отримати субсидію на доньку інваліда першої групи, прикута ліжка та в установах вимагають довідки про доходи всіх мешканців квартири, котрі проживають. Яким боком наші доходи до субсидії на свою частку житла доньки? Дякую. Ну, я не знаю, яким боком. Ну, так визначив пенсійний фонд. Зверніться в пенсійний фонд, напишіть їм, ну, і хай вам дадуть офіційну відповідь, навіщо це потрібно. Раз кажуть, ну, напевно, потрібно. Не я ж правила встановлював. Друзі, ну, сьогодні я відповів на не всі питання, але взяв ряд питань, відповів. Якщо вам рубрика сподобалась, то я надалі буду робити, відповідати в такому вигляді на ваші питання. Ну і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити цікаву інформацію. На цьому в мене все. Дякую за увагу, всім пока, до нових зустрічей.